Всім привіт! В нас вже вийшов гімн цього чемпіонату світу. Вийшов він 19 годин тому. Я пропоную його подивитись, я його вже бачив, але я хочу ще його передивитися разом з вами і розібрати це відео по частинам, які пасхалки тут заховані. Тож, let's go! Knock at the door and then we both know how the story ends You can't win if your white flag's out when the war begins Aiming so high but springing so low Trying to catch fire but feeling so cold Holding inside and hope it won't show I'm saying it's not but inside I know Today's gonna be the day you notice Cause I'm tired of explaining what the joke is This is what you asked for Heavy is the cry. To one. Back then should have bit your tongue Cause there's no turning back This path once it's begun You're already on that list Say so you don't want what you can't resist Waving that sword when the pen won't miss Watch it all falling apart like this This is what you asked for Heavy is the crown Дуже круто, насправді. А, другий раз переслуховую, але це досі викликає мурашки по шкірі. Тож, я пропоную розбирати тут багато моментів, які я б хотів розібрати разом з вами. Тому давайте з самого початку. У нас тут показується історія Тіван. Як вони йшли до останнього свого чемпіонського титулу? Я так розумію Азір, Атрок, Зевса. І ось вони піднімають кубок. Я напевно трошки приглушу звук. Напевно, зовсім трошки. Напевно, так буде краще. Тут у нас а, тронний зал. Короновані чемпіони світу. Несуть корону і посох Азіра, а, азіра для фейкера. Це в нас група Лінкен Парк з новою солісткою. Прапор БІЛ Це здається Бін. Скаче на коні. Фейкер. Flyquest Іварус Хто там ще. Певно. Трошки моя якість. Все одно... А, це редканіци з минулого року. Повинні бути. За Спін. Редканіци. Цезері це і хадекері, який грав на зері. В цьому році креткані це не пройшли. Це в нас виходить міст до трону Тіван. Тронного залу. Ось фейкеру. Приносить його посох і корону. Ті Тіван. Зері. Це мабуть. А хто це? Типу Варус? Varus. На Варуса я схожий. Але так це Варус. Акалі. Я довго не міг розібрати хто, хто це за чемпіон і хто це взагалі за гравець. Але зрозумів, що це Акалі, а хто гравець, так і не зрозумів. Сайлос. Сайлас вириває двері. Онер щось відчуває. Чує. Взламуються двері. Калі розрізає прапор. Це Бін на Джаксі. Його сигнатурочка. А це в нас виходить. Не розумію. Це у нас Зеус на Трокси. Гума на Шае. Онир на І, походить керія це, що схоже на Треша. Панорем. Пейкер тримає корону. Далі знову рупалит Кеп Парк. Триває бій. А, у нас тут пропустили, Зеус против Бина, Шая, пробуя Камень, Стрела Варуса, ааа, це. это Наутилус выход, не Савемба, ну да, здается, это Наутилус, Повторша просто Крюк, а тут Якер, Цена Наутилус, Я не розумію хто це. Ну поки що я не. Схожа на якогось Віктора. Хоча. Онер mm. зупиняє Зевса. Ой, фу, Зері. Цело свідки до Пекер кладе свою корону. Цей момент мене трошки посмішив, тому що а, Онер знімає доспехи з себе, ніби він був в Єго. І зараз стає Лісіном і йде в рукопашний бій. Всі прийоми Лісіна. Шая забирає свої пір'я. І на цього повинна падати. Статуя, але встигаю повернутися. Керія спасай гумаюші від Піна від Джакса. Бій зупиняється, коли зараз виходить наш король на Азірі. Фейкер на Азірі, його сигнатурка. Атроксадіус також сигнатурний пік, Лісін від Донера також сигнатурний пік. Я не зовсім розумію, чому е Гума Шая, тому що Шаю від нього я вже давно не бачив. Ну, напевно, в минулому році на чемпіонаті світу, але. не знаю, ну, Шая Ракан було дуже сильна зв'язка. Причому тут Керіадіна на Наутілусі, я також трошки не розумію. Приходить Фейкер. Всі хочуть забрати його корону. Ну і просто триває бій. Типу, хто переможе на цей раз? Хоча знову таки редканіці більше нема. І, напевно, не буде. Дивлячись, як буде э, LCK. Ой, фу, так, як буде LCS, вибачаюсь, в цьому році проходити. Тобто, викуплять рядканіці свій слот в американській Лізі або ні. Ну, будемо дивитись далі. Тобто, можливо, їх більше взагалі не буде. Далі в нас завершення World 24. І карта. Э, або Рунтери, або е, регіонів. Ну, тут карти всіх ліг. Тобто ось LPL, PCS, LCS, LCK, е, CBLOL, е, LA десь було. Лей. І LC. Оце ось, здається, Океанія, або. Але Океанійського регіону більше нема. І, е, не зовсім розумієш, що це. І так виглядають, типу, команди з LCK, команди з PCS, з LPL, типу, іде війна. Тобто, всі йдуть за своїм чемпіонським титулом. Тобто, вони отак представили. Дуже гарно, дуже гарна картинка. Чимось схожа на аркейн. Тобто, здається, робили ті ж самі люди, які роблять аркейн. Це схожий стиль. Дуже гарно, дуже красиво. І будемо чекати далі. Будемо чекати вже самих ігор, тому що вони в нас стартують вже через е, на цю хвилину, через 2 години буде стартувати перша гра. Це Медлайнс Вікінги, Напевно, будемо її дивитись на Твічі, якщо я захочу стрімити Або якщо вийде можливість. Тому. Поки що все, підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте ставити колокольчик, щоб слідкувати за новими відео. Я сподіваюся, вони все так же будуть виходити регулярно, поки йде в нас чемпіонат світу. Всім пока, всім до зустрічі!